Ось наслідки прильоту града. Градина прямо попала в бус. Бачите, тут був вхід. Ось сюди. Сюди увійшов. Пройшов весь салон. О, знаєте, п'ять гривень ще лежить. Ось пройшов так весь бус. Зсередини повидавлювало всі вікна, стопи. А ось тут вийшов. Ось так, друзі, в Херсоні відбуваються такі речі. Ось також автомобілі побиті. Це вже був прильот сюди, град. Також прилетів, бачите, побите весь транспорт. Ось. Так що, друзі, тут такі речі відбуваються. Я коли ставиш автомобіль, не знаю, що з ним буде. Тому що прилітає, прилітає постійно. Це Херсон. Справжній Херсон.